Прокидаюся, вмикаю телевізор і бачу це все. І просто дивлюся і не можу повірити, що це правда, чи що це не фільм якийсь жахів, а що це справді таке сталося. А найбільше мене вразило, з якою жорстокістю беркутівці це робили, і що вони від цього одержували насолоду. Це найбільше мене вразило. Ну і думаю, ну якщо наш народ це стерпить, то гріш йому ціна. Ну, але дивлюся, люди вже там на Михайлівську площу приходять, збираються. От. Ну, це зразу так на духу мене підняло. І я думаю, ну, оскільки я нічна птаха, то я приїхала на Михайлівську в 4:00 ранку туди, спеціально взяла таксі собі. І там якраз стала біля такого столика, там розливала чай, каву, тому що люди постійно прибували з районів, прибували і прибували і прибували. От, а потім прийшла моя товаришка десь в 11 годині, її звати Оля Гнатюк. Вона викладає в Києво-Могилянській академії. Сама вона з Варшави, українка. А тут працює вже кілька років в Україні, дуже їй подобається і не хоче звідси <laughs> їхати. От, і вона прийшла, мені трошки допомогла, потім ми поїхали до неї на Поділ, вона мене таким гарячим борщиком нагодувала. І після того ми поїхали на 12 годину вже на мітинг. Він збирався біля університету в парку Шевченка. Ну, і сіли ми на метро, під'їжджаємо до площі Льва Толстого, а поїзд не зупиняється і їде далі. Люди вже заведені, а набитий отак от вагон, як просто як олівці в якійсь такій коробочці. Люди починають обурюватися. Що? Вони вже нам станцію закрили, щоб ми тут не виходили. Цілком можливо, що станція була закрита тільки через те, щоб там дуже великий потік людей не був, так як на стадіоні перед футболом. Ну, я не знаю, я не можу стверджувати, що це навмисно було зроблено, але народ вже був накручений. Ну, виходимо ми всі на наступній станції. Там зупиняється якийсь поїзд з протилежного боку, там теж повно людей. І ми починаємо кричати: виходьте тут, тому що там не зупиниться. Ці люди теж виходять, ми всі входимо в цей перехід, щоб іти на ескалатор. Ескалатор не працює. Не працює ескалатор просто, і все. Той, що нагору їде. Тоді люди починають кричати банду геть. І це все метро отак от двихтить. І ця працівниця метро вмикає ескалатор, і ми всі виїжджаємо на ескалатор. Ну, це такий момент, може, просто <laughs> не всі там були і не всі це знають. Ну і тоді ми виходимо вже, ми ж там вийшли біля палацу спорту, там треба було ще йти до парку Шевченка. І та вся маса йде з прапорами і кричить «Слава Україні! Героям слава!», всі машини сигналять. Це було дуже приємно і дивовижно. Потім приходимо ми до парку Шевченка, я бачу, скільки там людей. І просто в мене особисто таке ж, на мене таке якесь хвилювання найшло. Просто мене аж розпирало від... Я не можу пояснити, що це було за відчуття. І я думала, що в мене зараз станеться інфаркт, чесне слово. Але я думаю, ні, ну треба заспокоїтися, тому що це не може. Це було радісне таке збудження, сильне, велике.